Одного теплесенького літнього дня в лісі стало дуже спекотно. Пташки на деревах співали веселі пісні, квіти розквітали, а річка дзюрчала, віддзеркалюючи яскраве сонце. У лісі жили друзі: зайчик Сірко, лисичка Ляля, білочка Біля та ведмедик Михасик. Якось після смачного сніданку Сірко запропонував: «Давайте разом вирушимо на пошуки найкращої місцини для відпочинку, де буде затишок і прохолода». Чудова ідея, зраділа Ляля. Я знаю таке місце, де великий дуб і прохолодна річка. Там завжди добре. Друзі вирушили в подорож через лісові стежки. По дорозі зустріли стару черепаху. Вона повільно повзла по своїх справах, а коли побачила друзів, зупинилася. Куди ви, малечі? Запитала черепаха. Шукаємо місце, де можна сховатися від спеки, відповіла Ляля. Ах, я знаю таке місце, посміхнулась черепаха. Але вам треба пройти через ліс, де ростуть високі трави, а далі буде лісова галявина з великим дубом. Там прохолодно навіть у найспекотніший день. Друзі попрощались з черепахою і вирушили далі. По дорозі Біля побачила на землі кілька смачних ягід і запропонувала всім зупинитися і поласувати. Всі охоче погодилися, адже літні ягоди завжди дуже смачні. Як смачно, сказала Ляля, смакуючи суницю. Це справжнє літо. Нарешті вони дісталися до дуба, про який розповідала черепаха.
Дерево стояло величезне, з гілками, що створювали прохолодну тінь. Під деревом була маленька галявина, де всі друзі зручно влаштувалися. Того дня вони грали, співали пісні, просто насолоджувались чудовим літом. "Як добре, — сказав Михасик, — це справжнє літо, коли навколо друзі і можна відпочивати від спеки". Літо було гарне, а друзі зрозуміли, що найкращі миті це ті, що проводиш з тими, кого любиш. І жили вони щасливо, а літо дарувало їм нові пригоди кожен день.